Добрий день, малята! Сьогодні поговоримо про сніг. Сніг – це веселощі, забави, ігри в сніжки, катання на санчатах та ковзанах. А де ж сніг? Він високо-високо у самісіньких хмаринках. Коли починається зима, великі сніжні хмари приносять з собою сніг. Сніг – це багато маленьких біленьких сніжинок, які схожі на білих мух. Вони тихенько опускаються на дерева, дороги та будинки. Сніжинок дуже багато, але всі вони різні і не схожі одна на одну. Мені на долоню злетіли з хмаринки дві білі сніжинки і ще дві сніжинки, а разом виходить якась дивина, а разом виходить краплинка одна. Подивіться, діти, яка вона гарна. Сніжинка – це замерзла краплинка води. Вона схожа на зірку чи навіть на квіточку, але від тепла наших долонь вона швидко тане. Сніжинка має промінчики та дрібненькі голочки. А давайте зробимо сніжинку, яка ніколи не розтане. Потрібно підготовити 6 цілих та 6 розрізаних навпіл ватних паличок. Спочатку будемо викладати промінчики. Для цього використаємо довгі ватні палички. Повторюйте за мною. Прикладаємо дві палички щільно одна до одної. Далі прикладаємо дві зверху та дві знизу, які дивляться в сторони. Тепер на кожен промінчик викладаємо по дві голочки. Ось яка сніжинка вийшла у нас. До нових зустрічей!